Будівництво об'їзної дороги у місті Берегово, нові пункти пропуску та розширення програми Східного партнерства. Такі основні питання обговорило керівництво краю з поважними гостями з Угорщини. Співпраця з сусідньою країною важлива як для угорської сторони, так і для Закарпаття.
Ми напрацювали відповідний проект щодо реалізації реконструкції пунктів пропуску між Угорщиною і Україною. Ті проекти, які вже є на сьогоднішній день, напрацювали порядок нових проєктів щодо розбудови інфраструктури транскордонної, а також напрацювали нові проекти щодо модернізації та реконструкції закарпатських доріг спільно з Угорською Республікою.
Державний секретар Угорщини Жолт Неймет вважає, референдум у Криму був незаконним, а Україна повинна якнайшвидше підписати курс на євроінтеграцію. Відтак представник Угорської республіки пообіцяв сприяння Вишеградської четвірки.
A krími népszavazásnak a legitimitását.
Угорщина також хоче зберегти територіальну єдність і цілісність України. Зараз головним завданням України є підписати асоціацію на курс євроінтеграції. Щодо нашої спільної роботи, то ми хочемо збудувати нові пункти пропуску, скасувати візовий режим та налагодити енергетичну співпрацю.
A külügyi tanács, illetőleg a
Зустрілася угорська делегація із головою обласної ради Іваном Балогою. Підписали угоду про продовження проекту Східного партнерства. Згідно з документу, Угорська республіка надає Закарпаттю ще півмільйона доларів на реалізацію проекту.
Для підняття духу України надзвичайно потрібно то, що ви у рамках Східного партнерства пропонували вже давно, це безвізовий режим для українців.
Насамкінець поважні гості зазначили, у політичній ситуації, що склалася в Україні, повністю засуджують дії Росії. Також державний секретар Угорщини спростував усі чутки щодо закриття кордонів.